Не дасть. Вона да, не вона дуже вона, вона. У жовтих водах облаштовують єдиний пункт перетримки для безпритульних тварин. Насамперед він для стерилізації собак та котів, розповіла жовті води сіті, голова громадської організації місто щасливих тварин Тетяна Міросенко. За її словами, зараз тут близько ста тварин допомагають безпритульним та покинутим люди на волонтерських засадах безоплатно. Мене звуть Тетяна Міросенко. Я голова нашої громадської організації, яка називається Місто щасливих тварин. Ми в минулому році, у вересні місяці вже створили офіційну таку організацію, зареєструвалися. Ну і займаємося стерилізацією безпритульних тварин на сьогоднішній день. Стерилізація являється одним з сам гуманним способом для того, щоб зменшити кількість безпритульних тварин. Ми намагаємося по можливості як більше їх прилаштувати у родини. Ну тому що в нас немає таких умов для того, щоб їх сюди зносити, немає сенсу в цьому. Тому для того, щоб то добро стати тваринами, але завдяки так кажучи, да, людям, які нам постійно вже чули дівчата, розповідали постійно підкидають нам тварин. Ми бачимо самі дивіться, що в нас твориться. Ми отримуємо утримуємо цих тварин завдяки тому, що люди нам допомагають. Звичайні люди нам допомагають кормами, нам допомагають грошима. Ми існуємо за цей рахунок. Постійно потрібні руки, дивіться, тому що потрібно. Прибирати потрібно годувати, потрібно лікувати, вигулювати, і ще багато, багато, багато будування йде у пункті перетримки нині мешкають 50 дорослих собак, 15 цуценят, 20 котів та 12 кошенят. Волонтерки Тетяна та Вікторія показують нам собак, які тут мешкають. У кожної тварини своя сумна історія. Волонтери пункту приходять по зміну хто коли може. По черзі гуляють із тваринами. Сергій же займається лікуванням тварин. Прихожу а тут. Пакет. Просто пакет обычный АТБ, комфи там, без разницы. И он завязан, еще и скотчем замотан. Хорошо, если подкинули этот пакет утром, ну, после комендантского часа. Они живы. Но, слава Богу, в основном живые. Не всегда получается даже снять, показать, как вскрывал этот пакет. В основном он то разорвал, и уже фотографирую, снимаю в группы по факту уже более-менее отошедших животных. А так... Мы больных О. не отдаем никогда. Угу. Мы стараемся их полностью вылечить, естественно, провакцинировать минимум две вакцины. Это у нас ä, правило такое. Да. И тогда уже, когда от основных ä, болячек мы их угу. обеспечили им, иммунитет, можно отдавать. Ну Да. Уже минус один. Кто? Чернобелочка. Серьезно? Да. Сегодня? Да, с утра а. уже холодно было. В нас був випадок, і, до речі, ми зверталися у поліцію. Ми викликали поліцію, писали заяву. Чоловік приїхав, викинув нам в мішках трьох собак. Собаки були зв'язані, зв'язані всі такою гумовою великою стрічкою. Кожна у мішку одна на одній, на багажнику на велосипеді, складені собак. Ми ледве врятували. Собаки, ледве не позадихалися. Ми цих собак всіх вилікували. Ми їх стерилізували, і вже двоє із них вони знаходяться в родинах. Одна залишилася поки що в нас. Буває таке, що вилучаємо тварин, тому що, да, тому що над, твари, над тваринами ну, коють протиправні дії, тварин ображають, б'ють, морять голодом. Є в нас такі випадки. Ми також звертаємося в поліцію і вилучаємо тварин. Песик, якого навесні збила машина на вулиці Заводська. Він там лежав деякий час. Хлопець один підібрав і його привіз до нас. В нього виявився перелам хребта, він був у дуже важкому стані. Ми вже не сподівалися, що він буде ходити. Але завдяки нашим ветеринарам, яких ми дуже любимо і поважаємо, завдяки нашим волонтерам, нашої сумісній праці. Він зараз ходить, він зараз живе повноцінним життям. Звичайно, є певні проблеми зі здоров'ям, але все ж таки ну, він не залишився інвалідом. Да, є Ротвейлер Лайза, Ви її вже знімали. Вона була на відео, яку ми впевнені, що її кинули в погріб для того, щоб позбавитись, тому що вона надзвичайно розумна собака. Вона сама б не стрибнула в той погріб. Вона там сиділа ну, декілька днів голодна, без води, без їжі. Вона харчувалася сміттям. Ми її забрали вже в такому виснаженому стані, поздавали всі аналізи, обслідували все. Ну, в неї виявилися хворі суглоби, в неї недостача була ваги велика, в неї були хворі очі. Собака знаходилася в депресивному стані, але ми це все подолали. А зараз є ще певні проблеми з суглобами, але так вже почувається вона набагато краще, і ми вже її стерилізували, її вже чекають в новій родині. Звісно, <ривіт> люблю. Перетримка у жовтих водах виникла у 2015 році. П'ять років тому волонтери приїхали у приміщення по вулиці Шкільна. Тут знаходяться тварини, які ніколи не мали люблячих господарів після стерилізації. Головна їх мета кажуть волонтери, аби зменшити кількість безпритульних тварин у місті. Допомагаю волонтерам, поскольку всю основну роботу роблять дівчинки і Анатолійович, то тут працює, на постійній основі бізоплатна. А я просто помогаю им найти людей, которые неравнодушны к животным, которые помогают финансово, рекламой. И веду инстаграм-страничку, снимаю для них контент, чтобы больше людей о них узнали. Еще в прошлом году я помогала с мужем, но это была такая однократная помощь минимальная, какая-то там несколько пачек корма. С началом войны волонтерство стало более популярным. И я решила показать людям, что мы вот так делаем. Многие подписчики, мои люди, друзья, знакомые захотели помочь. Какой-то был месяц, 70 тысяч получилось. Мы сделали пол в помещении, перегородки, ну вот потом постепенно кто-то дал плитку баушную, тоже покрыли пол, это было очень важно, потому что после дождя были лужи, и животные были все в грязи. А насколько необходимо и есть потребность в том, чтобы донатили, помогали? Финансово? Это есть регулярная необходимость, потому что сейчас мы перешли, во-первых, на сухой корм, это более сбалансированное питание, и варить каши не всегда есть возможность, потому что люди все работают, Безоплатно, это нужно делать регулярно. Во-вторых, сейчас мы используем пеленки для животных, которые, которые после стерилизации они лежат в клетках, чтобы им было более удобно и в целом это более гигиенично, использовать пеленки. Это тоже деньги, уходят 3-5 тысяч на это. На корма 12-15 тысяч это может быть до бесконечности. В любом случае, чем больше донатов, тем лучше, потому что. имеем возможность помогать также другим бездомным животным. Наши волонтеры опекаются не только нашими животными. У каждого есть либо какие-то там на заброшенных зданиях там семьи. Все стерилизуют. Главное, что всех животных, кормящих, мы стерилизуем. То есть нет просто так, что они их на улице покормили и ушли. Оказывается, вот такая проблема есть, как болезнь энтериты. По факту это смертельная болезнь для щенков, если ничего не делать. Но, к сожалению, даже если лечить, то это не факт, что животное выживет. И когда нам подкидывают щенков, их нужно распределить по разным клеткам. Нужно как-то вот их изолировать. Проблема в том, что клеток не так уж много, они дорогие. В них должны лежать животные после стерилизации, а не щенки. Ну и вот если щенки как-то соприкоснутся друг с другом, либо даже там воздушно-капельным путем каким-то они заболеют, будем лечить, и не все выживают. Сегодня погиб, к сожалению, еще один щенок. Анжела одна із волонтерів, які піклуються про тварин майже все своє життя. Згадує, коли у 2018 році перетримка переїхала в нову будівлю, тут нічого не було. Робили все з нуля і було складно, втім і зараз вони все роблять самотужки завдяки небайдужим людям. Місцева влада не допомагає. Я прийшла допомагати, там в суботу якось так домовились, взагалі, так, ну, і так і залишилась потім. Я більше по роботі, тому що там раніше каша варила, зараз дівочка допомагають з кормом. Зараз я, як кашу, перестала менше варити, я прибираю. Прибираю там, як ми вже ми робимо графік, і кожне тижня у нас графік. А у мене вдома дві. Одна від відсіля, а ну, тут взяла на перетримку, так я залишилась той. Хлопчик, один ну, просто хаски у нас ще чоловік купив. Опалення. Палення у нас немає. У нас буржуйка, а, одна кімната, там, де зимой тепло. Все. А так взимку у нас холодно. Ну, нема опалення, як опалення. І немає опалення в ветеринарці теж. Ага. Втім, не дивлячись на повномасштабну війну, саме весною тут почалися активні зміни. Ділиться з нами волонтер Анатолій. Він допомагає тваринам вже чотири роки, займається будівництвом. Каже, важко, втім не може бути байдужим, коли мова йде про тварин. Я прийшов сюди, по-моєму, була осінь така. Ну тут була, звісно, караул. Ну до сьогоднішнього дня, от уже порядка чотирьох років я тут. В большей степени здесь я касаюсь, ну, грубо говоря, строительства. У нас до, до этого лета был просто один вольер, мы его сделали, открытый вольер, мы его сделали, будем говорить, сообща, ребята помогали немножечко и все. А в этом году, несмотря на войну, да, действия вот эти военные, вы знаете, вот на сегодняшний день один крытый вольер. Это 3 на 9 метров на 4 секции. В одной секции может находиться до трех собак. И два крытых вольера, просто крытые вольеры. Это защита от дождя, от осадков и так далее, и так далее. Нам люди помогли с плиткой. Мы положили в одном из вольеров плитку, эта плитка была бы ушная спутник бывший кинотеатр вот помогли с отсевом. колоссальная работа и требует сил и энергии но вы знаете просто болит душа за этих собак поэтому я очень не безразличный и честно когда касается вот таких вот тем ну я не знаю я наверное быстрее помогу здесь. Тяжковато. Тяжело. тяжело. Но вот они ну от они анікані прикольно, ані клас. Жовтоводська волонтерка Тетяна щодня приходить на пункт перетримки, аби прибрати та погуляти із безпритульними. Бувають які якісь такі операції, наприклад, це, це після стерилізації, що собака десь 10, 10 днів в здання, тому що бувають случаї, коли тут люди, наприклад, приносять типу, їх нема де передержувати, і вони нас придержать. Вони допомагають фінансово, або приходять, і перебирають у перетримці. Є люди, які постійно допомагають та живуть цим. Втім, додаткові руки потрібно постійно. Мене звуть Поліщук Анна, і я допомагаю тваринам, ну, мабуть, все своє е, життя. А, я хочу сказати, що тут немає, мабуть, якогось критерію, е, і важливо допомагати постійно, хай е, регулярно, так скажемо. Хай це буде не кожного дня, не кожної хвилини. Хай це буде раз на тиждень, на, раз на два тижні. Ну, це повинно бути регулярно. Е, чи це донат, чи це поміч у прибиранні, це повинно бути постійно. Волонтери кажуть, вдячні усім, хто допомагає. І в такий скрутний час вони навіть дивуються, що люди простягають руку допомоги. Скидають кошти, привозять корм, допомагають транспортом. Хочу подякувати усім, хто нам допомагає, тому що зараз в такий скрутний час ми навіть інколи дивуємося, що люди простягають нам руку допомоги. Нам скидають кошти на отримання тварин. До нас приїжджають, привозять корма, привозять м'ясні продукти, допомагають транспортом. Тому я, я впевнена, що ми далі зможемо як, якось більше допомагати тваринам завдяки саме таким людям. Тому що без допомоги ми, на жаль, не можемо з цим впоратись.